Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в симулятор тиранозавра. Почали, у нас ось такий ось квест. Де я той виконав. В цій серії нам треба досягти 10 рівня хоча б. Да, хоча б 10 рівня. Все, це чудовисько тепер хай вмирає. Ну да. А я йду шукати інших динозаврів. Все. Він там кричить, як різаний. Да. О. Все поговорити можна. Все. Перестав кричати. Перемогли, походу. Але нам треба перезапустити. Рестарт нам нічого майже не дав. Окрім двох рапторів. Чи трьох. Двох. Одного раптора вбили. Це другий раптор. Ну, треба ще один раптор. Цей велоцираптор, точніше. Де їх можна знайти, цих велоцирапторів? Я тут тільки трицератопсів, паразолофів, спінозаврів бачу, та й все. Да, бачу я дуже мало динозаврів. Да уж. Походу, що заспавниться, те вбиваємо, а далі воно не спавниться, то що нам треба. Добре, давай-ка на цього паразауролофа. О, нам треба family. Вкачати сім'ю. Во. Сильно. Вкачав. Тепер паразауролофа я можу бити.
Все, дев'ятий рівень. Пам'ятаєте, як ми на Пантері 47 десь рівень, ну майже 50-й набрав. А тут, я думаю, що 50-й я якщо наберу, то досягнення тут нема. Ой! Тікаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Динозаврику. А! Головне, щоб його вбили. Фух! Ми змогли. Зараз буду шукати цих рапторів. Так. Знайшов дуже швидко. Двоє напали. Алозавр ще й напав. Уходіть! Мені не треба зараз вмирати. Мені там ще прокачуватися. Гру в кінці кінців проходити. Треба знайти всіх інших. Але знайшов я тільки рапторів. Але нам треба один раптор. Це добре. А то три раптори було дуже тяжко знаходити. Тепер знайти би нам компсогнатів. Бо ці компсогнати вони маленькі дуже. Чи ж це галіміми? Зараз знайдемо. Галімімів знайшов вже. Але нам ще треба буде трицератопса знайти. Так. І ще треба буде знайти. Хоча трицератопса я вже знайшов. Я ричати не можу. Все.
Чекаємо. А доки я піду за цим трицератопсиком. Два спінозавра, це нам не треба. Вони нам проблеми роблять. Все, бий. Бий його. Ну все, нам залишиться тільки один велоцираптор, якого дуже тяжко буде знайти. Але добре, що він легкий. Так, зараз знайду я його. Цифри там літають, бачите, які класні. Тепер знайти би оцих рапторів. Все, спинозавр зловлений. Нам треба тепер зайти. За те, щоб знаходити рапторів. Ось так виглядає ніч в цій грі. Все. Все. Ой, де раптор? Раптор. Все, велоцираптор. Пойман і... Ні. Що це тут коїться? Я думаю, їх буде швидко ловити. Двох уже зловлю. Це уж точно. Сюди. Як ви бачите, я силу качаю якось. Я силу не дуже люблю качати, я люблю бути дуже живучим, тому що я повинен виживати кожного ворога. О, жити. О. Так, ось, ось, ось. Тепер нам треба знайти ще двох велоцирапторів. Давайте знайдемо їх. Все знайдено. Ось. Ей! Динозавр. Велоцираптор, получай. Що ж на мене не реагуєш? Що так? Ой. Все. Ну, на цьому відео закінчимо. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Третя серія скоро вийде. Всім пока-пока.